Я рада вітати вас на своєму каналі. Хочу подякувати вам за коментарі, лайки та за вашу активність. І давайте дивитися, що вихідні вам готують. Так, вихідні, а ви будете працювати. Взагалі, вісімка пентаклів говорить про те, що буде у вас багато роботи, або ж ви будете в чомусь вдосконалювати свою майстерність. А це можуть бути якісь рутинні справи, які давно треба було вже зробити, це можуть бути нові справи або ж якісь нові проекти, або просто треба в чомусь навести нарешті лад. І вам тут говорять про те, щоб ці всі завдання, ці справи ви робили, виходячи з того, чи приносять вони вам натхнення, чи приємно вам це робити, чи відчуваєте ви легкість, щоб це не було вам так в напряг, і щоб ви відчували від цього задоволення. І ще дуже цікаво, що ці всі ваші завдання треба вкладати трішечки своєї душі і своєї творчості. І тоді вони дадуть вам хороший результат. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалих вихідних.